Щороку наприкінці квітня в Україні проходить Тиждень імунізації. Його мета – привернути увагу до важливості профілактичних щеплень, які щороку рятують життя мільйонів людей. Це нагадування про те, що захист від небезпечних інфекцій у наших руках.
З 27 квітня по 4 травня цього року в Україні відзначається Український тиждень імунізації в рамках Європейського тижня під національним гаслом «Вакцинація рятує життя. Подбайте про себе та рідних, зробіть щеплення». Імунізація залишається однією із найефективніших методів захисту здоров'я, особливо в умовах воєнного стану. Вона дозволяє запобігти серйозним захворюванням і зберегти життя мільйонам людей. Регулярна вакцинація – це не лише турбота про себе, турбота про рідних, близьких, про країну, про громаду.
Завідувачка педіатричної служби Нововолинського центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Шевчук розповідає, головним орієнтиром для вакцинації в Україні є національний календар профілактичних щеплень. У ньому передбачено обов'язкові вакцини для дітей і дорослих. Ці щеплення є безоплатними.
10 обов'язкових вакцин, які захищають від інфекційних хвороб, а саме від гепатиту, від туберкульозу, від коклюшу, від дифтерії, правця, гемофільної інфекції, корі, паротиту, краснуху та поліомієліту. Є вакцини, які можна такі ж самі придбати в аптеці за власний кошт, тільки узгодити, яку вакцину треба згідно віку придбати з своїм педіатром. Ці аптечні вакцини відрізняються від наших кількістю ін'єкцій та виробником.
До переліку безоплатних щеплень з 2026-го додадуть вакцинацію від вірусу папіломи людини для дівчат 12-13 років. Першими щепленнями, які отримує дитина, є вакцини від гепатиту Б та туберкульозу. Зазвичай їх роблять безпосередньо у пологовому будинку, якщо вакцини є в наявності, а у новонародженого малюка немає протипоказів.
Перше щеплення дитина отримує в роддомі, це гепатит Б. На третій-п'ятий день дитина отримує щеплення від туберкульозу. Коли дитинка виписується з роддому, слідуючий етап в неї – це вона укладає декларацію з лікарем сімейним або педіатром.
Який буде вести цю дитину до 18 років.
Батьки також можуть за власним бажанням придбати додаткові вакцини, каже лікарка.
Є ще додаткові щеплення, такі як щеплення проти ротавірусної інфекції, щеплення проти папіломавірусної, проти вітряної віспи, проти грипу, проти пневмококової інфекції, проти менінгококової інфекції. Це батьки самі за власний кошт йдуть в аптеку, з педіатром узгоджують, які щеплення їм треба зробити. Додаткові педіатри їм все розказують. В аптеці вони замовляють ці вакцини за допомогою сумку холодильника. Вони доставляють цю вакцину в пункт щеплень, і там відбувається вакцинація.
Медики закликають батьків не зволікати із вакцинацією дітей. Щеплення – це безпечна, швидка і майже безболісна процедура. Перед цим дитину обов'язково оглядає лікар. У разі, якщо вакцинацію було пропущено з будь-яких причин, фахівець підбирає індивідуальний графік імунізації з урахуванням віку та медичної історії пацієнта.
Є таке поняття, як порушення календаря щеплень, тобто дитина не отримала своєчасно вакцину по календарю. Тоді з педіатром складається графік щеплень з порушенням календаря. Педіатри у нас всі знають, як робити щеплення, якщо вони не зроблені своєчасно.
У Нововолинську всі необхідні щеплення можна зробити у центрі первинної медико-санітарної допомоги. Там підкажуть, які вакцини потрібно саме зараз, допоможуть надолужити пропущене та проконсультують щодо додаткових щеплень. Про важливість імунізації нагадують і епідеміологи. Саме завдяки щепленням людство змогло перемогти натуральну віспу. Знизилась захворюваність на правець, дифтерію, кір, краснуху та кашлюк.
Хочеться нагадати 5 найбільш таких актуальних фактів про імунізацію. По-перше, імунізація щороку зберігає від 3 до 5 мільйонів життів. Завдяки імунізації у світі ліквідовано таке захворювання, як натуральна віспа. Наразі завдяки масовим кампаніям вакцинації проти поліомієліту, цього досить небезпечного захворювання, ускладненням якого можуть бути паралічі, вдалося стабілізувати. І ще відносно у 1988 році вірус циркулював у 125 країнах світу.
І було реєструвалося випадків захворювання даного понад 350 тисяч у світі. Завдяки вакцинації на сьогоднішній день циркуляція дикого вірусу поліомієліту зараз реєструється лише у двох країнах – це в Афганістані та Пакистані. В Україні планова імунізація проти правця розпочалася з 1960 року, і завдяки вакцинації захворюваність на правець вдалося знизити у 8,5 разів. На жаль, повне викорінення правця у світі неможливо, тому що спори бактерій, які визивають дане захворювання, зберігаються у ґрунті та в травному тракті багатьох тварин, і вони не дуже чутливі до дезінфектантів і антисептиків, можуть зберігатися в ґрунті по декілька років.
У рамках тижня імунізації медики Нововолинська нагадують батькам перевірити записи у картках щеплень і звернутися до свого сімейного лікаря, щоб вчасно надолужити пропущене, бо профілактика завжди краща за лікування. Не слід забувати і дорослим. Деякі вакцини потребують ревакцинації впродовж життя. Особливо це стосується щеплень від дифтерії та правця, які рекомендовано поновлювати кожні 10 років.